Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І розповісти сьогодні я вам хочу чергову історію свого життя. Розпочну так, як колись розпочинали розказувати казки. Давним-давно жили-були так. Це було давно, років 30 тому назад. Я робила розклад на картах, спочатку на звичайних гральних, а потім у мене з'явилися таро. І робила я це не тільки з метою підзаробити. Хоча в ті далекі 90-ті заробляли хто як міг, хто чим міг і як міг. Криза була неймовірна, самі знаєте. Але іще тому, що дуже мені цікавили мене долі людські. Не знаю чому, але це було дуже сильно цікаво. Я знала, от сама по собі знала, що таємницю отого розкладу, отієї людини, яка звернулася до мене за допомогою, я нікому не мала ніякого права розказувати. Але сьогодні розповім, тому що срок давності, ну, як то кажуть, минув. І може ця історія послужить для когось уроком. А для мене вона тоді послужила добрячим уроком. Рекламу собі я не давала, ясно чому, не було інтернету, але поговір поміж людьми пішов і попросилася до мене, як то кажуть, на прийом, подруга моєї подруги. Мучила її одна ситуація. Двоє синів мала, старший вчився, десь казала в аспірантурі, красень, сама бачила, бо ж містечко у нас невеличке, прийшлося зустрічатися. Так от, учився, а сам, ну як Бог, а дівчини не було. І мама, яка хотіла знати причину, про яку, мабуть, здогадувалася, йшла до мене, щоб я підтвердила її здогадки. От. Самі вони були люди далеко не бідні. На той час, можна сказати, виділялися своїми статками поміж своїх сусідів. А йшла вона до мене з одним карбованцем в кишені. І щоб ви знали, зробила з нього мотлох. Вона нервувала, тому що, ну, понятно, боялася почути правду, підтвердження її здогадок. По-друге, боялася розголосу своєї історії і міняла в кишені того рубля, як тільки могла. Вона його і в трубочку скручувала, і складала якимись кубиками, і пожмакала, зробила з нього те, що мавпа з газетою. Сиділа у мене червона, набундючена, в стресі, зразу видно було, людина нервує.
Спробувала я перетасувати карти, вони розсипалися. Раз, і другий, і третій. Я ж думала, що це просто її енергетика впливає. Та коли зробила розклад, вони мені почали таку дурню видавати і про її батьків, і про роботу, і про чоловіка. Я подумки прикрикнула на них і потребувала, щоб вони відповідали по суті. Так от, вони розказали, що має він інтим і секс із чоловіком, мабуть, в навчальному закладі, із керівником якимось, ну, карти кажуть, з начальником. Я дивилася на карти, на ту маму, яка чекала відповіді, а відповісти не могла. От, розуміла, що це її доб'є, що вона не признає моїх тлумачень, що за таку відповідь можуть і оплювати, ну, в переносному смислі цього слова. Так от, прийшлося мені набратися наглості і набрехати, що скоро він має познайомитися з дівчиною, і їхня дружба згодом переросте в кохання. Мама тяжко вздихнула, розслабилася, усміхнулася і поклала мені в знак подяки на стіл отого карбованця замусоленого. Так от, до чого я веду? До того, що, мабуть, була я наївною і не попереджала про суму оплати своєї праці, а потратила я свій час, час свого життя на те, щоб заспокоїти клієнтку, відклала свої звичні справи, розділила з нею її проблему, пропрацювала заспокійливим і отримала за це смішну плату. Карти не хотіли працювати із самого початку, вони знали, хто йде, і знали, з ким мають справу. Розсипалися. Я розуміла, що ситуація непроста. Я не вміла тоді на той час видавати негативну емоцію, ту інформацію, яку бачила чи розуміла по картах. Але скажіть, будь ласка, чи готовий кожен із нас почути інформацію, яка шокуватиме, ту інформацію, яку страшно почути? А ще скажіть, будь ласка, що ви з нею будете робити з цією інформацією? Ну от що? Так от, щоб ви знали, що карти попереджають, що може статися, або зчитують ваші думки, те, про що ви думаєте, те, про що ви здогадуєтесь, те, чого ви боїтеся, вони розповідають. Ну, отримали ви серйозне попередження. І що?
І що ви з цим зробите? Смиренно будете ждати тих подій, про які вас попередили, да? Я розповідаю своїм клієнтам, що події, про які говорять карти, можна змінити, відмолити, але для цього треба прикласти багато зусиль. Це великий труд. По-перше, треба попостити. Якщо маєте силу волі і величезне бажання щось змінити, то постити треба тільки на воді і як можна довше, стільки днів, скільки витерпите. Щоб мислі ваші вгомонилися, заспокоїлись, почистились, а тоді з ясною головою молитися, щоб негатив отой відступився. Але люди, які йдуть за порадами, не готові визнавати своїх помилок, своєї вади в характері, не готові на такі жертви, як піст без їжі, і в більшості смиренно погоджуються з тим, що має статися, або ж кажуть: відробіть. А я не маю ніякого морального права влізати в чужу долю і щось там міняти, тим паче, коли людина, про яку йде мова, може навіть нічого і не здогадуватися, що про неї хтось говорить. Я можу і вмію втручатися в долю людини, але твердо знаю, що ніколи цього робити не буду, ні за які гроші, і навіть якщо мова буде йти про моїх дітей чи внуків, бо повинно статися те, що має статися. Тільки сама людина має право і може бути відповідальна за свою долю, за свої вчинки, за свої помилки. Тільки сама людина повинна захотіти щось міняти у своєму житті чи в собі. Все. На сьогодні все. Далі буде. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.